Олена Вікторівна, 25 років фармацевтичного факультету співпали з відзначенням Всесвітнього дня вишиванки. І сьогодні ви нагороджували найкращих студентів вашого факультету. Розкажіть, будь ласка, про найкращі роботи.
Так, дійсно, я в першу чергу хочу привітати всіх з Всесвітнім днем вишиванки, побажати всім якнайшвидшої перемоги України, мирного неба над головою і справді відчувати, що вишиванка – це є не лише одяг, а це є внутрішній стан, який відображає нашу національну ідентичність. Щодо наших студентів, вони всі прекрасні. Ми сьогодні нагородили 15 переможців загалом 7 предметних фахових олімпіад, які були проведені на кафедрі фармації і фармацевтичної хімії. Це були олімпіади з фармацевтичної ботаніки, фармакогнозії, фармацевтичної хімії, технології ліків аптечної і промислової, організації економіки фармації та фармакології. Всі дітки прекрасні, ми бажаємо їм подальших успіхів, перемог, звершень і будемо докладати всіх зусиль, щоб їхні всі бажання здійснювались в професійному плані. Щодо трансформації факультету, я безпосередньо причетна до нього від самого початку. Я була у першому наборі студентів на фармацевтичний факультет, тому могла спочатку спостерігати його трансформацію з боку студентства, в подальшому, завдячуючи адміністрації університету, вже від викладацького складу. Це колосальна трансформація і загалом університету, і факультету в його складі, що стосується і матеріальної бази, і наукових досягнень, і те, що стосується освітнього процесу. А викладач – це є в першу чергу особистість, яка показує приклад студентам. Він має показати приклад людяності, він має навчити студента вчитися і здобувати знання. Він має бути гнучким і адаптивним до змін в сучасному світі, до диджиталізації, як це модно зараз сказати. І, звичайно, він має бути фахівцем і професіоналом, повинен любити професію фармацевта і вміти передати студентам цю любов. Ми щиро завдячуємо пані Вікторії Вікторівні Петрушенко, оскільки саме вона була ініціатором і змогла здійснити давнішню мрію і прагнення всього фармацевтичного факультету щодо реалізації проекту такого, як навчальна аптека і симуляційний центр «Фармація», де ми можемо студентів краще готувати До практичної подальшої професійної діяльності. Також завдячуємо Вікторії Вікторівні у всебічній підтримці, що стосується і інновацій, впроваджених у освітній процес, і підтримці молодих науковців, які мають свої відображення і у конкурсах студентських публікацій, і у конкурсах студентських наукових робіт також.
От розкажіть, будь ласка, яку роль відіграють майстер-класи, що відбуваються у симуляційному центрі, для підготовки майбутніх фармацевтів?
Майстер-клас – це надзвичайно важлива і показова річ, показовий захід для майбутніх фахівців фармації, оскільки саме вони показують, яким чином на практиці з своїми пацієнтами вони можуть втілити набуті знання. Що стосується співпраці і підготовки до професійної діяльності, ми співпрацюємо з багатьма аптечними мережами, з багатьма фармацевтичними закладами, фармацевтичними підприємствами, які здійснюють безпосередньо реалізацію лікарських засобів, як оптову, так і роздрібну, які нас підтримують повсякчас у нашій роботі, до яких ми водимо студентів на практику, на екскурсії. Також це фармацевтичні підприємства, які розташовані у місті Вінниця і області, які займаються виготовленням фармацевтичних препаратів, спільне підприємство «Сперко» і підприємство «Інфузія».
Надзвичайно цікаво було побувати на майстер-класі «Косметологія у вишиванці». Як взагалі виникла така ідея і де зв'язок косметології і вишиванки?
<laughs> Ну, ідея майстер-класу косметології у вишиванці виникла, власне, була обумовлена тим, що сьогодні відзначається Міжнародний день вишиванки, саме сьогодні був проведений цей майстер-клас. Вишиванка є, безумовно, окрасою всіх українців, а косметологія – це також є спосіб підтримки природної краси і її підкреслення. Тому ось так якось поєдналося і виникла така ідея організувати майстер-клас і назвати його саме «Краса у вишиванці».
І заключне питання. Зараз маємо вступну кампанію. Що ви можете порадити майбутнім абітурієнтам, які мріють стати лікарем-фармацевтом?
Майбутнім абітурієнтам нашим, які мріють стати фармацевтами, я хочу порадити і побажати в першу чергу успіхів на складанні зовнішнього незалежного оцінювання, запевнити їх, що їх навчання у стінах цього закладу буде цікавим, що вони здобудуть саме ті знання і професійні навички, які їм стануть в нагоді в подальшому. Хочу принагідно зауважити, що ми випустили, починаючи з 2005 року, 5060 студентів загалом денної і заочної форми навчання. Вони всі є успішними, вони всі знайшли себе у професійній діяльності у різних напрямках фармації. Тому щиро будемо раді бачити всіх наших абітурієнтів вже в лавах студентів фармацевтичного факультету і будемо докладати всіх зусиль, передавати їм всі знання і всю нашу любов до фармації для того, щоб вони стали теж в подальшому успішними.